Здається, так? 34 дозволяє громадянину України знімати, фіксувати, розповсюджувати, зберігати. Ну ви ж спитали, згідно з чим?
Ні, ну, хто спитав? Ніхто не питав.
Ні, я чув, коли підходив, питали.
Посвідчення є учасника бойових дій?
Добре, добре.
Можна?
Добре.
А?
То ми сказали, що
Є?
Ні, ви ж питаєте, чи можна показати? Так, можна.
Ні, кажу,
Посвідчення УБД у вас у когось є? Є у когось із вас? Нема, да? Ну вони молоді ще, я думаю, що ще.
Дивіться, ось я вам показую. Коли буде отаке посвідчення, це настояще посвідчення.
Бажаємо, бажаємо.
Можете ознайомитися і підписатись. І підписати.
Ні, люди, ці поліцейські начебто і нормально, нічого не бурять, просто зупинили, і у людей є завжди питання.
А по батькові?
Не представились. Не представилися перші. Зупинили, але представитись не представились.
Ні, Він не представив. Він представився, тільки посвідчення побоявся показувати.
Не.
Народження який у вас?
А?
Рік народження який?
Не скажу. Це персональні вже дані, знаєте як? Все, хлопці, до побачення, працюйте.
Зараз почекайте до кінця, завершимо процедуру.
Хорошо, завершуйте до кінця процедуру.
Знаєте, у вас порушень у самих дуже багато.
Так що
Але це повинен робити ваш начальник, командир взводу чи відділення, чи роти, наряду, повинен вас за це приїхати, що у вас шоломи, якщо брати по всім правилам, повинні бути в чехлах.
Шоломи нам не видають.
Видають, із чохлами повинні видаватися, маскувальними. Раз, якщо брати війну, згідно з тим, що у нас війна, форма повинна бути одного кольору усіх.
Синього.
У нас якого, У нас поліція якого кольору уставна?
Синього. 1179 порушення.
Стаття 2, як, стаття 23, пункт 2 о Нацполіції, 24 навіть, да? Не 23, я помилився.
Це який?
О Нацполіції про що говорить?
24 частина 2.
24 стаття, пункт 2, про що говорить о Нацполіції?
Про одну.
А?
Хлопці, ви не знаєте?
Ні, ну, стаття 24.
Щас, Бодь, підожди. Ця стаття саме зараз вона дуже важлива, бо це її повинні знати ви, тому що на кордони країни, це ця стаття, вона гласить про це. Я розумію, що ви, мабуть, або недавно, або не знаєте. Я Не для того.
Скільки ви працюєте?
Підрозділ охорони.
А?
Охорони. Добре.
Являємося частиною
Понятно.
Охорони чого?
Поліція охорони.
Охорони, а зупиняти у вас є повноваження перевіряти без причини?
Ні, на 32 статтю, на 32 статтю є пункти, 31, там превентивні заходи.
Без причини. Хлопці, ми.
Ага, ви підозрюєтесь. Ось дивіться фото підозрюваного.
Добре. Які вам треба документи?
Документи, які зможуть встановити вашу особу. Водійський, паспорт.
Добре, а якщо я не маю зараз, добре, не маю документів, що далі?
Я можу встановити вас зі слів, ваше прізвище, ім'я, по батькові, рік народження.
Добре, давайте. Романенко Олександр Сергійович. От отак сталося, що в мене знищений будинок і або на позиції я був, у мене знищились документи всі, всі згоріли. Та нічого не, ну, хлопці, постав.
Ну, це
От знищилися. Добре,
Який у вас?
Ну, ваша ж програма як працює?
Ну, рік народження для повноцінного встановлення особи. Зараз просто буде багато варіантів.
Ні, в мене
88-й.
Ні, я вам нічого. Ні, ви робіть як.
Ми не намагаємося провокувати, ви нас зупинили. Ми проходили, ось хлопці, це ви пройшли, да, у нас там, коли ми йшли. Ми вас навіть не хотіли підходити.
Спеціально став, подивився.
А? 15 хвилин? А, повних років? 36.
Число місяця маю.
18.12.
А там таких багато, да, Романенко?
Дивіться, такі статті.
Я одразу покажу, що дану вашу особу було встановлено, є фотографії в базі.
О, дивіться.
Вашу особу дано було встановлено.
А ну покажіть, яка вона фотографія.
Гляньте, гляньте, це в поліції. Це ми приходили в поліцію по місту жительства у мене. Ми поліцію ставимо на місце. І закони їм трактуємо, як правильно треба жити, що людей треба не крутити.
А це у вас програма, да, іменно якось поліцейська?
ІПНП.
Як?
ІПНП.
Хлопці, так дивіться.
ІПНП.
Підожди, чому так, що цивільні знають, не працюючи в цих структурах, знають більше, ніж ви? Того, що потрібно зараз знати вам заздалегідь.
Основні статті.
Чому так?
Та вони півроку як працюють тільки.
Якщо треба було по нашій роботі, я вам поясню.
Угу.
Згідно чого ми до вас підійшли, згідно чого ми до вас звернулися, на якій підставі, суть перевірки, я вам це все поясню.
35?
Добре.
Перевірка на цьому моменті завершена.
А старшому? Старший?
Все добре?
А йому скільки?
Все добре у вас.
Добре.
І у вас все добре.
Скільки у вас років?
Ну, 23.
Підожди, а як ви, от ви зараз перевірили, що от хочеться, щоб все було по правду. От я зараз.
Ну, мало ли, хтось або ще.
Підожди, підожди хвилинку, хвилинку. От зараз ми стоїмо, ви нас перевірили. Але проходить зараз хтось з валізою, і ви так само перевірите, як нас.
Ну, так.
І що, це нормально ви перевірили?
Ну, у нас є свої нормативи, які треба
А якщо зараз у мене щось в сумці є, то що не повинно бути. А ви не перевірили повністю?
Ставлена задача перевірити документи.
У вас-
Перевірку я безпідставно не маю права того робити.
А, я поняв. А інші поліцейські роблять перевірки?
Безпідставно я не маю права того.
З собачками ходять, то все, добре. Тобто у вас різний підхід роботи, чесно. У вас різний підхід роботи. І наше завдання як цивільних, як громадських об'єднань, як ветеранів, не знайти, як кажуть, до чого ну, тобто не то, що є, да, знайти до чого придратися по-правильному це і це виправити. Якщо ви не знаєте якогось закону, 23 статтю, ой, 24 статтю, пункт 2 Нацполіції, то це вже погано. Це вже погано. А?
Виправимо, треба просто повторити.
Тобто вас треба, щоб начальник.
Ну, вони тільки вчать.
Якщо, підождіть, якщо у вас начальник поліції, міністр МВД Клименко зрадник, і він так і навчає своїх підчинених.
Я всі кажу, поліція Військовий. Я мобілізований.
На цю тему спілкуватися Провокаційне питання я
Я Я можу вам показати.
Це не провокаційне, це правда, це правда, це правда.
спілкуватися не буду.
Тому що він не вчить так, як потрібно, іспити, які ви здаєте, коли в поліцію йдете.
Звичайно, контроль.
Контроль, а фізичний, моральний.
Фізичний, психологічний тест.
Це чесно?
Конечно, і
Це чесно.
Все чесно здається.
Ви зможете наздогнати швидко бігаючого порушника, так? В цьому всьому. Чи треба буде скидати, щоб кидати на ходу? Ну вже ж було на практиці скільки.
Та вже ж бігали не раз.
Добре. Добре.
це в нас тут бій йде мною.
Все, перевірка закінчилася. Бажаю вам гарного дня.
Перевірка завершується. Оце телефон, що у вас був тут, він, я впевнений, що або знімав
Ні, ні.
Та ні, може так, ну коли треба, вони сміють.
щось на телефон. Ну,
Хай фіксують.
у вас деякі речі ми самі купуємо на війні.
Я...
Добре. Деякі речі ми самі купуємо собі на війні.
От.
То що, ну.
Лучше от туди йдіть.
А це
Ідіть от туди. Вон.
Добре.
на Луганська область не було?
Це Кремінна.
А, Кремінна. Ну, Луганська область, так.
Жахливий ліс, так. Да.
Я звідти.
От. Бодя.
Я сам з Луганської області.
Ви. А, самі з Луганської області?
Ліс Кремінний, хто колись говорив, що Бодя
Так, я сам звідти, тому.
Це по мені тут я.
ухилянт і не воював, то той, хто це говорив, можете це подивитися і спитати в нього особисто.
Так, то той ліс я впізнав відразу. Той ліс я відразу пізнав.
Ну, вон, пацани, окопи, яких вже й немає в живих, окопи риють, блядь. Я ж вам кажу, тут артилерія накидує, ось тут у нас бій іде, блядь.
Всім привіт з Дніпра і взагалі українцям, щирим хлопці. Ви повинні бути так в Україні, але не всі 100% в тилу.
Я взагалі вважаю, що поліцію всі повинні воювати, іменно воювати.
Розумієте, що треба, щоб не тільки цивільні воювали, і трактористи, шахтарі, металурги, а щоб і ви теж.
Я Білопільський і цей, блядь,
Поліція теж воює, є спеціальні підрозділи.
Не треба мені цього говорити.
3-5%.
3, максимум 10 це все накрутка, і то ті, що бувають там.
А повинні в повному особовому складі, що ж я і запитали вас статтю 24 пункт 2. Не дай Боже агресії відносно України, повномасштабного вторгнення чужої держави, поліція та всі особливі призначенці повинні в повному особовому складі відбути на розмежування, на кордони, захищати країну, бо ви ще присягу народу давали. Ось в чому я вам кажу.
Хлопці, ще питання. Через пару місяців, коли я втретє на контракт буду йти в військову бригаду бойову, ви зі мною, от якщо я от підійду до вас, наприклад, ви підете зі мною разом в бригаду?
Ні, а воювати треба, я вам серйозно кажу. В поліцію не йдіть, це структура, вона дискредитована.
Підожди, ви в бойову бригаду підете зі мною втрьох чи ні? Якщо я через 2 місяці втретє піду, трьохрічний контракт підпишу в бойову бригаду, 6 років я був, поранення було. Якщо я піду, ви підете зі мною?
Я якщо піду, то тільки від поліції зведено одразу.
А чому не в ЗСУ? Чому? Ну.
Тому що поліцію спочатку поліцію закінчив.
А, ні, на ЗСУ, ЗСУ. Там, де от справді всі 100%.
Ви поліції нічого проти не маю.
У вас звання сержант, так.
Сержант.
У вас, ну так дивно, що жодного офіцера, у вас взагалі нема, да?
А в мене і звання нема. І пішов з білим квитком, пішов з перших днів повномасштабної війни.
Тобто, ну, ви ж розумієте, що ЗСУ воює саме більше і найкраще, ніж всі інші підрозділи і там структури. То що ЗСУ є ЗСУ. Чому не в ЗСУ? А чому не звільнитись з поліції, не піти з ЗСУ в піхоту, в розвідку, там, в аеророзвідку, в танкісти, в арту?
Чому?
Я нічого проти не маю, але в зведеному загоні поліції.
Ага, я понял. Я понял. Ну, ви, то есть, не хочете в ЗСУ, да?
Зведений загон поліції, йдуть стрілецькі, інші зведені батальйони, які зараз воюють.
Скільки відсотків, по-вашому, поліцейських на війні? На нулю?
Відсотків не скажу, не знайомий.
Знайомих, так. Ну, пару, два, три знайомих.
Не два, не три.
Угу. Я понял. Ну, 5, 10.
Скажімо так, що весь минулий мій взвод зараз там.
Добре. Це питання не вам треба, а Клименку, потім начальникам відділків задавати. У вас нема сенсу, ви прості, кажуть, працівники, а отих от, що офіцерів отримують за рік, а я за 6 років жодного звання отримав і не хочу його. Питання треба, щоб отам от тих начальників питати. Все, гарного вам дня. Бажаю всім гарного дня.